Чи можна зібрати сесію хоча б по неспірним питанням життєдіяльності району, наприклад, те питання, що зараз піднімається, це самаритян, щоб вони могли вже функціонувати?
Е, дивіться, я повністю підтримую е, Миколая Литвиненка, Миколая Миколая Миколайовича, е, і знаю цю проблему. І насправді саме через нього, ну, якби ми і збираємо ці всі, цей весь хурал. Я приїхав із Києва тільки на цю зустріч для того, щоб поговорити, примирити депутатів між собою.
Для того, щоб вирішити кризу, треба набрати голоси. Якщо голоси не набираються і криза залишається таким чином, нічого не, не, неможливо рішити цим допомогою Самаритянському центру?
Е, значить, е, проблема голосів, вона вирішується іще через, е, вона є через те, що довго не працювала районна рада, там багато людей поїхало за кордон, хтось служить, ми не можемо на них, ну ми ж не можемо їх видірнути з е, Збройних сил, е, хтось е, просто не хоче нічого робити. От є люди, які сказали, що це для мене тягар.
Якщо сесія так і не збереться, то який тоді є вихід з ситуації я з приводу самаритян і приміщення? Якщо сесія не збереться, я вже зрозуміла, що вона не збереться. Який тоді може подавати в суд, може ще якісь?
Ні, тут, тут дивіться, значить, що стосується е, процедури викупу, е, процедури невід'ємних поліпшень, перше, вона є безстроковою, тобто е, право надати е, дозвіл на невід'ємні поліпшення е, є там в будь-який момент строки дії договору оренди. Е, інше питання, е, коли доцільно, да? Ну так, доцільно якомога раніше. Що для цього треба зробити? Треба відновити роботу районної ради, щоб вони домовились. Е, значить, і тепер як це зробити? М- пропрацювати з депутатами. І тепер, коли це зробити? Якомога раніше. Тобто я особисто вважаю, що ми вирішимо це питання. От, е, ну, треба просто от людей зібрати, бо вони розбіглися за три роки. Ми їх зараз...
Який термін ви вважаєте, що можна вирішити?
Назвіть якусь дату.
Да.
Е, дивіться, це не від мене залежить, бо я навіть не, я навіть не депутат районної ради.
Приблизно. Тиждень, півроку, рік.
Я думаю, що в межах е, чотирьох місяців це реально зробити. Трьох-чотирьох місяців.
Просто там же є законопроект, який відміняє от ці поліпшення, і якщо вже це буде наступного року, то вони вже не зможуть скористатися цією пільгою.
Е, дивіться, це мій законопроект.
Отож, я вам натякаю на це.
Значить, е, да, тому е, ми не, е, значить, логіка яка? Е, в, це використовують часто як корупційну схему. Тобто беруть в оренду, В- Це,
Кременчуці так вийшло.
Кременчуці використовують?
це роблять по всій країні. Дивіться, е, ми не можемо сказати, ми не можемо когось звинуватити в тому, що це, типу, от, е, от цей об'єкт був взятий в оренду незаконно, точніше, е, через корупційну схему, а цей е, не через, да, але, ем, але ми маємо е, дослідження, ми зробили дослідження, і зазвичай громада отримує на тридцять три відсотки грошей менше, ніж коли цей об'єкт продається на аукціоні. Тому ідеологічно е, ці невід'ємні поліпшення є таким собі не, неправильним шляхом, але вже який є. Да? Е, і наш законопроект говорить про те, що ті, хто отримав дозвіл, хто, хто отримав право на, е, е, на невід'ємні поліпшення, вони зможуть закінчити цю процедуру, тому що ти не можеш сказати, цей хороший, цей поганий, цей корупціонер, а цей не корупціонер. Тобто певний, ну, як би сказати, це ем, е, амністія, да? Тобто для таких, е, для таких як е, в- от випадок, да, е, Ніколая Ніколаєвича, ми не можемо звинуватити е, спілку самаритян в тому, що вони,
Тобто, наприклад, вони цього року... Ми можемо звинуватити інших. Якщо спілка самаритян платить шість тисяч гривень за от такий кабінетик, а з- е, за цей магазин, який там двісті квадратних метрів, Кременчуцька міська влада дає в оренду за дві тисячі гривень, то тут, вибачте, щось перекос. Ну я хотів вас запитати все ж таки ось таке. Якщо рада не збирається до наступних виборів, оцей ваш законопроект, який є ще, якщо проголосують, він е, дозволить спілки самаритян, наприклад, в наступному році, коли пройдуть вибори, дай Боже, щоб це було, е, прийняти участь у цій пільгі і стати власником цього майна.
ну, треба збирати раду.
Ні, ну наступна вже рада, якщо прийде, вже самий поганий варіант розглядає.
Якщо на... Це, дивіться, просто ми говоримо про ті речі, які е, дуже, е, дуже гіпотетичні. Е, вони взагалі від нас не залежать, не від мене, ні від когось іще. Ем, тому що е, збирається, не збирається Рада, голосує, не голосує Верховна Рада за цей законопроект. Тому що, о, дивіться, Верховна Рада, Верховна Рада не хоче, ну, не, не, не чекає цього законопроекту, тому що один раз вже вона збила його.
Ні, ну, наприклад, проголосували. Я ж самий плохой варіант намалював.
Тому що багато кому подобається ця історія.
Ні-ні-ні, я намалював самий поганий варіант. Верховна Рада голосує ваш законопроект, яким пільги куку. Е, Верхов... Тут міська районна рада не збирається, проходять майбутні вибори. Наступна районна рада зможе їм дати, от по вашому законопроекту, е, таку, щоб вони це зробили, чи не може?
А, зрозуміло. Тобто процедура буде передбачати не право викупу, не, невід'ємні поліпшення, але без права викупу, але довгострокову оренду. Тобто, наприклад, ти взяв е, приміщення, поміняв там дах, уявімо, да?
Да, так ми зробили.
Це коштує п'ятдесят відсотків від вартості приміщення. І ти розтерміновуєш оцю вартість на строк договору. Тобто, умовно, в, е, в оренду, в, в вартість оренди. Ти можеш не платити за оренду, але Е, вартість витрат.
Хто буде визначати термін оренди? От, наприклад, на міській раді оренду землі можуть дати на рік, а можуть на сорок дев'ять рік. Якщо свій, на п'ять дадуть. Якщо не свій, дадуть на рік. Якщо дуже свій, дають на сорок дев'ять. Як оце буде урегульовано?
Це врегульовано договором оренди, е, який е, п'ять плюс п'ять по цивільному кодексу можна е, продовження.
На п'ять років йому дали.
А потім у тебе є право, переважне право на продовження договору на аукціоні. Тобто, якщо ти вже був один раз, це цивільний кодекс говорить про е, права орендаря. От. І він каже, що якщо ти вже зайшов один раз на об'єкт, то ти один раз без аукціону продовжуєш, а другий раз ти продовжуєш на аукціоні, погодившись на найвищу ставку. От. Якщо, наприклад, договір оренди у тебе на двадцять років, то це значить двадцять плюс двадцять, сорок. І потім ти знову, тобто це, це може, да, це може бути надовго.